Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас мова піде про дуже цікаву пилку від італійської компанії Stocker. Номер цієї пилки 1507, як це зазначено на упаковці. Називається ця пилка садова пила з руків'ям від парасольки.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Це є отака садова пила прямого вигляду з дуже вузеньким полотном. Як при цій довжині, довжина полотна 30 см. Руків'я пили виконано таким чином. Воно майже кругле і виглядає як руків'я від таких от класичних старих парасольок з тростиною. Це є такі традиційні італійські руків'я. Італійці робили раніше з дерева або потім з металу почали робити такі от руків'я. І от саме сучасна модифікація таких пил – це от з таким сучасним пластиковим руків'ям, але все ж таки воно зігнуте за класичним, скажімо, таким виглядом від італійців. Такі пили італійцями використовуються під час роботи в саду, наприклад, на оливкових деревах, на оливкових плантаціях. Такі пили не вкладаються в ножни, а вішаються на гілку дерева. Власне, така форма руків'я для того, щоб підвісити пилку на дереві. Довжина полотна, як я вже згадував, 30 см, а загальна довжина самої пилки десь в межах 45 см. Полотно виконане з високовуглецевої сталі, яке є загартоване, але не до таких твердостей, коли це полотно стає крихким. Загартовується окремо кожен зубець на самому кінчику. Разом з тим полотно лишається досить еластичне, і це дозволяє зробити його досить вузеньким, для того, щоб можна було працювати в важкодоступних місцях. Саме полотно є оцинковане, тобто воно не піддається корозії. Зубці в цього полотна мають трьохгранну заточку, і заточені вони для того, щоб обрізати гілку, тягнучи полотно на себе. Тобто це є класичний сучасний зубець для садової пили. Зубці розведені трьохступінчасто, тобто є зубці, які взагалі не відведені відносно центральної площини полотна. Інші два зубці є трошечки розведені, і наступні два зубці ще більше розведені. Тобто є трьохступінчасте, так би мовити, розведення зубців. Полотно в руків'ї кріпиться на двох болтах і двох гайках, в які вкручуються ті болти. Руків'я є пластикове, тобто от з оранжевого такого пластику, дуже комфортного на дотик, шершавого. На ньому ми бачимо напис «Штокер» з одного і з другого боку. Також на полотні ми бачимо лазерну гравіровку «Штокер». Саме ж руків'я є от таке двохкомпонентне. Чорні оці елементи руків'я – це резинові вставки, дуже комфортні на дотик, дуже якісно це все виконано. Ми тут фактично не бачимо ніяких облоїв пластику, облоїв резини, і стики між резиною і пластиком ну, фактично без жодної сходинки виконані. Резинові оці от елементи мають з одного і з другого боку ще додаткові відливи, які дозволяють ще більш комфортно і цупко тримати руків'я в руці. Тобто таке руків'я, ну, вислизати вас точно не буде. Тут бачимо такий прилив, це опор під великий палець, для того, щоб комфортніше було тримати, власне, ручку таким класичним пістолетним хватом. Хоч ця пила є досить простою і відносно недорогою, полотно є змінне і придбати при потребі можна просто окремо саме полотно. Придбати пилу Stocker 1507, а також при необхідності полотно до неї, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!